Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, Nostik Yar. І сьогодні ми будемо грати в нову Гренні Roblox. Дивіться, вже до мене приєднується. Там вже, напевно, зайшли. Дивіться, я зразу собі хочу купити плаття, в мене тут є. Вот. І давайте поки стартанемо. Так. Так, я написав, що ми сьогодні атакувати поки не будемо. Це у нас нова Гренні, яка була в 2023 році, але її переробили. У нас карта Дім. О, дивіться, Слендеріна. Так. Так, тут Рогалік. Ще Мамзай скоро приєднається. Так. Хто з нас бабка? А, я не хочу. О, Рогалік бабка. Супер. О, Слендеріна пропала. Так. Супер. Я вже собі на бабку плаття купив. А, тут тепає дуже довго. Так, Playhouse давайте не берем. Бабка вроді мирна. Так. А де молоток тут? Ми не атакуємо, бабка. Що ти б'єшся? А, нема предмету. Карти, до речі, як і раніше. Дуже похожі між собою. Як колись було. А отут і поміняли трошки. Тихо, бабка, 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 не бий. Давайте тільки проходимо. Давайте подивіться. Можна через вікно вилізти. Ба! Дивіться, бабка. Так, у нас є книжка. Давайте поки не будемо. А, треба знайти нам викрутку. Давай, відкривай. Тут нічого. Так, де є викрутка? Викрутка в підвалі. Давайте зразу її примінимо на внизу. Давай, бам. Тут ще є, до речі, промокод, я вам після цієї катки його покажу. Коли пройду. Так. Ой. Давай, проходимо. О, Мамзай до нас приєднався. Так. Відкриваємо. Так, бабка нас не б'є. Супер. О, бабка вбила.
Так. Ну, навіть вже бачите, дивіться, хтось пам'ятає, що вже стара бабка наша. Так. О, давайте. О, плоскогубці. Доверись. Ладно. Так. Так, нас Мамзай взяв плоскогубці. Так, де бабка? О, ще хтось зайшов. Давайте проходимо. Yes. 123 долара. You escaped. Давайте я вам покажу промокоду дві, він отут. Називається Free Points. Free Points. І от подивіться, він нам скільки дав. Я собі дуже хочу купити. Давайте оце куплю собі. Во. І ще знаєте, давайте куплю. Отаке. О, клас. І він ще нам дав оці от, такі от ці штучки. Давайте прокачаємо ще собі швидкість. О, дивіться! Помилка. А, воно дуже мало дало, не повезло. Так, нас рогалік. Це якийсь Дорс з ніком. Так. Вихід відкритий, до речі, бачите, пише. О, Коркей. Дивіться, тут ключ від машини. Да блін, да що ж ви робите, такий провал? Може, він зараз додумається пройти? Бабка стоїть в цьому підвалі. Ага, дивіться, пробує, не може пройти. Давай, бабка. Все, він зараз, напевно, пройде. Дивіться, от вікно. Він дуже глючить. Він думає, бабка його б'є. Да блін. Ай. О, до речі, бачите, реально, тут є цей значок, що коли ти відкриваєш дверку, показує. Це, як на мене, дуже круто. І ти тепер знаєш, коли можна той. Дивіться, він застряг. Ніфіга собі пістолетик.
Так, він стоячий, да? Ніфіга собі баг. Давай, ну пройди. Блін, мішаються відео знімати, треба віп-сервер був. Віп-сервер просто не безплатний. А за робокс у мене робоксів не було. Гренні Кемпер. Давай, бабка, <laughs> дивіться, на кінці може грохнути і отримати, до речі, гроші. Все. Так. Мене я вже вбили. Давайте стартуємо. У нас ще є карта офіс, давайте за офіс. Я скіпаю. Хотів би офіс. Побачите, о, скіпнули. У нас карта офіс. Хто бабка? Я, в принципі, не проти побути бабкою. Ха, рогалік знов бабка. Так, давайте будемо пробувати пройти на офісі. Офіс вроді чимось трошки був, я не знаю, я не пам'ятаю, чи він чимось дороблений. Давайте глянемо. Може, пригадаємо. Давно тут не грали вже. Так, давай, тепай. Резко. Нічого. Бабка, надіюсь, не б'є. А, бабка. Плоскогубці. Блін, не відкриваються двері. Скидаємо планку. Так. Тут же, напевно, відкривали, ні? Ні. Дивіться, жесть, нічого не відкрили. Тут нічого. Так, сейф цікаво, в когось є вже, ні? Молоток несуть. Нам треба ще сейф. А от дивіться сейф. Так, я візьму. Бабка в нас не має атакувати. Хоча минулий раз мене атакувало. На всякий випадок буду триматись подальше. Де бабка? А, бабка! Щоб зараз грохнуло. Щось в чаті пише, дивіться, однозручно, що не можна від'єднати курсор і прочитати. В чаті. Так, ми вроді би пройшли. Ні, ще треба padlock key. Так, давайте ви там несіть padlock. А я ще відкрию другий вихід за той час, поки принесуть padlock. Так, плоскогубці в нас. Padlock може бути на другому поверсі або на першому. Більше варіантів нема.
Так, приміняємо. Давайте візьмемо арбалетик. Так, нам треба трубу, і ми пройшли. О, жесть. Давайте трубу. Ніхто нічого не бере. Це ж просто капець. І там ту дверку так і не відкрили. Хоча ще може такий бути баг, що десь тут вроді спавном педлока буває якісь баги, і він десь під ящиком може заспавнитися, або ще десь його нереально дістати. Так. Давайте карточку викинемо. Бам. Арбалет звідси може взяти? О, дивіться. Не може. Давайте проходимо, давайте так задом. Може тут щось. Там менюшка, до речі. Мамзай тут, проходимо. Пау! 96 доларів, це ж вообще ноль. Ми за них навіть нічого не купимо. Так. Так, все, що в нас тут? Давайте прокачаємо гравця поки що. Блін, мене грошей не хватило. Одна помилка, блін. Так, що у нас тут по донатах? До речі, дивіться, донати досить хороші. Тобто, блін. Давайте, якщо ви поставите багато лайків і буде хороше активне відео, я собі куплю якісь донатні речі тут. Наприклад, саме як мені більше подобається, це коса. Або Fire Staff, я би зробив взагалі вогняну бабку. Скільки це коштує? 80 робоксів. 20 ще. Що треба десь стільки 2500, так. Супер. Стартуємо. Так. Чекаємо Мамзая, всі поки що вийшли. Я дуже хочу стати бабкою, дуже. Мені треба сьогодні хоч раз побути бабкою, просто побігати по карті. Давайте ще раз в офіс, може на наступний раз виберемо карту дім ще. І все. З різними оновленнями, якщо буде хороше і активне відео, я буду знімати. О, я бабка! Так, я поки що не буду атакувати. Я хочу просто побігати, на кінці мені Мамзай піддасться, щоб я його вже там вбив. Після того, як він пройде. І все. Просто трохи побігаємо за бабку вже. Згадаємо молодість. You are Granny. Ви проснетесь за 9 секунд. Так.
Нікого в нас нема. У нас тільки ми з Мамзаєм, але це навпаки добре, щоб ніхто не мішався. О, подивіться, яка я бабка. Блін, прикольно, давайте відбимо. Блін, супер. Мені такий скінчик подобається, такий дешевий, прикольний. Давайте побігаємо. Офіс. Давайте взагалом повсюди побігаємо. Так. Тут закрита кімната. Там що? О, дивіться, там світло горить. Так. Що у нас там? О, Слендермен. Давайте підемо до Слендермена, глянемо. Так. Тут пуста кімнатка, щоб тут перелізти. Так, тут Мамзай. Слендермен. Так. Він хоче за карту вилізти, чи що? Слендермен вроді би в нас не працює. Тому не думаю, що ми його викличемо. О, Мамзай за картою. А йому вже потім грошей не дасть. Ну, давай я поставлю капкан. О, все. Отак можна вибиратись за карту. Так, тут у нас що? Так, тут предметів ніяких нема, тут пуста просто кімната. То вона ні для чого не потрібна. А тут і бувають ще предметики. Так. Йдемо дивитись. Головна дверка. Вітя, стара фотка з Гренні. Ще перед випуском гри вроді би. Оце вже поновіше. Подивіться. Така же сама бабка. Так. Давайте ще подивимося, може якісь тут фотографії, так, телевізор тут. О, фотка Гренні, дуже прикольно. Давай поставимо капканчик раз. О, капканчик ставиться. Так, може щось поможемо знайти. Тут нічого. О, тут прохід в туалет. Опа. Дивіться. Я застрягаю легенько. Давайте на туалет капкан. Так, тут дивіться, по ці петлі зломані. Ще щось прикольне. Так, хтось попався на капкан. Це, напевно, Мамзай був. Так. Дивіться, педлок несе. Так. Проходимо. Давай. Опа. Все, дивіться, пройшов. Давайте. Грохнем. Все. Ми його грохнули. Катка закінчилась. У мене 45 доларів. Стартуємо. Треба ще раз зіграти на карті Дім. Було би добре, якби я не був бабкою і би був звичайним гравцем, би попробував пройти.
Якщо в цій Гренні будуть виходити обнови хороші, і тут я побачу активне відео, що ви будете знов дивитися нормальне відео і ставити лайки, то я обов'язково буду знімати. Так, о, мамзай бабка, ідеально. Давайте зараз попробуємо пройти через головну дверку. Я хоча дуже давно не проходив через головну. Хочеться пройти трошки. Так, зараз поки що не атакуємо. Я думаю, на наступний раз, коли ми вже більш прокачаємося, можна вже атакувати. Так. Що в нас де? Опа, молоточок. Ну, давайте отак от зробимо. Так, тут світло, блін, дуже прикольно, мені дуже подобається. Бабка, не бий. Так. Давайте зразу сходимо за плейхаусом. Де він там? О, от він. Дивіться. Що таке? О, дивіться, тут бах трошки текстури. Текстура залізає. Павутиння. Так. Давайте відкриємо. Відкривайся. Все. От давайте отак звідси. Пау. Так, у нас книжка, але вона нам, в принципі, не потрібна. Так, може тут є предмети? Ні. Швидше за все вони там. Тут. Сейф. Давай, берись. Так, відкидаємо. Хоп. Берись. Так. Плоскогубці. Ну, в загальному гра по картам гра така ж сама. Але, ну, трохи по чуть-чуть дещо перероблене, але взагалом дуже подібні вони між собою. Але от вже така трохи система гри і по багам, і по чому. А, до речі, павучка нема. Дивіться. Так. Ну, але все одно гра змінилася. Це прикольно. Давайте поставимо. О, дивіться, мене не куляє нікуди. Так, прикусимо проводок. Педлок. О, бабка б'є. О, бабка, ти що? Давайте звідси попробуємо. Чи не можна? Опа! Так. Нам треба ключик від машини, який лежить там. Так, бабка йде зі мною до ключа. Дивіться, все видно. Так. Беремо каркей. Давайте, щоб швидше було так. Пау. І отут так само давайте так. Пау. Все.
Відкриваємо багажник. Да берись. Так, все. А, до речі, може, банька відкривається? Ні. Так. А, бабка, я налякався, блін. Мене бабка реально налякала. Так, бабка, дай пройти. Все. Ну і так. <laughs> Затролимо її. Так, давай. Бабка йде. Та бабка, не бий. А, бабка б'є, вона ж реально може вбити. Тихо, тихо. Та бабка, не бий, дай пройти. Дивіться, о, видно трошки бабку. Це ж провал. Так. Все, у нас master key, і ми пройшли. Вроде бы. Так. Це у нас мастер. Де бабка? Бабка хоче подивитись, як ми проходимо. А, бабка ламає вже дверку. Давайте попробуємо, як це от. Так, друзі. Ой, бабка мене чуть не грохнула. 108 доларів. От на головній, коли ти через головну проходиш, мало давати в 3 рази більше. Дуже мало дає. Давайте щось прокачаємо трошки отут. А, блін. Не хватило все одно до п'ятої швидкості. Ну нічого, я думаю, друзі, трошки ми прокачаємось. І вже на наступний раз ми будемо більш прокачані. І можливо, буде більше гравців грати, ми, може, навіть атакувати будемо. Тоді дякую всім, хто дивився до цього моменту. З вами був, як завжди, я, Nostik Yar. Посилання на гру я лишу в описанні під відео або в коментарях. Це в нас версія 1.0, до речі. Це в нас була Granny Roblox, з вами був Nostik Yar. Не забудьте підписуватись, ставити лайки, ставити дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. І всім па-па!